Землю воїнам, учасникам АТО виділять по кілька соток. Принаймні, процес уже пішов, кажуть у департаменті містобудування та земельних відносин. Відповідне рішення на сесії вже прийняли. Тепер його має підписати міський голова.
Площа таких земельних ділянок має бути 7, не більше 8 соток.
7-8.
7-8 соток, так, щоб задовольнити якомога більшу кількість учасників антитерористичної операції. Тому ця робота проводиться сьогодні, відповідно, вам будуть надані на підпис рішення сесії, а вже в подальшому будемо якомога швидше ставити крапку в цьому.
20 гектарів. Саме скільки землі спочатку розпланують для сумських солдатів. Уже майже 20 сімей записалися в чергу, щоб отримати свій клаптик. Нагадаємо, що з лютого 2011-го в Сумах діє мораторій на виділення земельних ділянок громадянам під індивідуальне житлове будівництво. Тож дозвіл зводити будинки сім'ям-учасникам АТО є винятковою нормою, так само як виділення ділянок спортсменам-олімпійцям.